Так, а це ми зараз на території Гошівського монастиря. От він, це така велична споруда. О, тут така от обстановка, дуже така серйозна. Хороша тут енергетика, спокійна. От. Ось, а тут вхід. Це якийсь вхід, не знаю навіть, що це за вхід. Зараз подивимося. Що тут пише?
Ні, а тут е, народ, тут є якийсь одна релігійна грамотність.
О, тринадцята стація, Ісуса знімають з хреста.
З одного боку, з одного боку ставиться за упокій, а з другого за здоров'я.
Ну, це на палки. Так, так. За упокій з одного боку, за
А тільки от де, де, де?
Я теж не дуже
О.
Так, щоб, щоб не помилитися, треба поставити з двох боків.
розумію. Саша, ти ще розумієш?
Я теж.
Де, де, де за упокій, де, за- де здоров'я?
Саша, ти знаєш, на за упокій, де за здоров'я ставиться?
Де здоров'я справа?
І я не знаю.
То за це здоров'я. Та ні, тут, тут записало якось.
О, тут за упокій, а тут за уздоров'я
Ні,
Ні, ні, в
ставляться.
Любчик, Любчик, вони не пишуть.
кожній церкві є, ставиться з одного боку десь, але люди знають, а я сама не знаю, я не можу
Так?
Так, це просто ми темнота.
сказати.
Mm.
Треба запитати у мудрих людей, тоді вони скажуть.
Mm. Стація. Так.
Тихо, тихо.
Горить.
Ні, та горить, то воно горить, воно гойдається.
За всіх, хто загинув на скелях Довбуша. Ставимо свічечку. Саша знімає гріб,
О, маю металеву гривню.
гроб, чотирнадцяту стацію. Навіть фотоапарат тут почав функціонувати.
І маю гроші.